Екологічна толока на Запоріжсталі. Цими вихідними адміністрація та молодіжна організація комбінату влаштували масштабне прибирання на території поблизу одного з цехів.
Генеральный директор, сегодня все директора, начальники цехов. Именно мы сделали первый шаг. За этим последуют все другие действия именно подразделения.
Роботи було вдосталь для всіх. Прибирали опале листя, косили траву, виривали бур'яни, спилювали засохлі гілки.
Сьогодні погода сприяє цьому. До цього декілька тижнів ми не могли проводити ці роботи, але сьогодні цей день настав, як кажуть. Ми з гарним настроєм виконуємо всі роботи та наводимо порядок на даній ділянці.
Такі весняні прибирання – незмінна традиція, якої дотримуються і під час повномасштабної війни.
Эта традиция была заложена с начала работы комбината «Запорожсталь». Мы делаем для себя, для людей, которые работают на этом предприятии.
Екотолока – це ще й гарна нагода поспілкуватися з колегами, кажуть працівники Запоріжсталі.
Я вважаю, що це якось нас згуртує, більше дізнаємося одне про одного. Мені дуже подобається. От така атмосфера, такий деньок теплий. Чаще б так би збиратися всі разом.